Вітаю глядачів телеканалу ВІТА. Ви дивитесь випуск інформаційної програми «День за днем». Сьогодні дізнаєтесь про таке. 35-річна жінка померла під час пологів. У місті відкрився новий центр обслуговування платників податків. Відомі нові подробиці смерті 35-річної Марини Ткаченко. Нагадаємо, вона померла під час пологів у другому пологовому будинку. Сьогодні наш репортер Ольга Сольвар з'ясовувала подробиці смерті жінки у родичів загиблої та лікарів.
Це Тетяна Барута. Сьогодні вона прийшла до другого пологового будинку міста Вінниці, аби побачитись із заступником головного лікаря Вікторією Яровенко. Саме її Тетяна Михайлівна звинувачує у смерті своєї доньки під час пологів.
Нету, она в Росздраве на совещании.
Так что все будет хорошо.
А когда будет, не подскажете?
Ну, я не знаю, там может быть и в обед.
Я просто поняла, що вона не схотіла вийти.
Ничего она чего она не захотела выйти?
Я просто поняла. Я все поняла.
Ее нету. Хотите, едем к Росздраву.
Її положили в цю лікарню і повинні були зробити кесарево. Ну, начмед цієї лікарні запретила всім лікарям робити їй кесарево, тому що вона сказала, що їй не можна робити наркоз. Як їй не можна робити наркоз, якщо вона дві операції, одну в кінці 2009-го, а одну через рік зробили їй. Робили їй операцію на нозі, перелом шейки бедра. І ніхто в нас у Харкові не сказав, що їй не можна робити наркоз. Дитина пішла заранше время сюди, спеціально лягла, щоб її підготували, щоб її, ну не знаю, а вони взяли, вона взяла, ну це тільки всі були врачі не проти кесарева. Я нікого не обвиняю, крім оцю начмед.
Заступник головного лікаря другого пологового будинку міста Вінниці Вікторія Яровенко погодилась на коментар по телефону.
По случаю материнской смертности во втором роддоме все комментарии и все висновки будут даны после заседания клинико-экспертной комиссии областного уровня. Официальная причина смерти дается после результатов патологоанатомического дослідження вместе с гистологическими заключениями.
А такое исследование было проведено уже?
Но гистология долго делается.
А приблизительно хотя бы сроки?
Ну, 2-3 недели, месяц.
В департаменті охорони здоров'я Вінницької міської ради теж прокоментували цей випадок.
З приводу даного випадку Вся громадськість міста стурбована, і медики особливо з приводу наведеного факту. І в даний час при міському голові в нас працює робоча група по розбору смертності, яку очолює Черешнюк Галина Семенівна. І на даний час проводиться службове розслідування цією групою і управлінням охорони здоров'я з залученням фахівців медичного університету, провідних фахівців. І після закінчення цього розслідування ми будемо готові надати коментарі.
Скільки треба часу для того, щоб вивчити цю ситуацію?
Я думаю, що протягом тижня у нас будуть зроблені висновки, тому що нам потрібні і патанатомічні аналізи, гістологія для даного випадку.
Тим часом Тетяна Михайлівна не дочекається, коли зможе забрати свою онучку.
Дитинка зараз знаходиться в дитячій обласній, за нею там дивляться, я надіюся, що хоч з дитиною буде все нормально. Дівчинка Яночка в нас, внучечка. Я вчора бачила її.
Ольга Сольвар, Олег Літвінцев, телеканал «ВІТА».
Сьогодні голова представництва Єврокомісії в Україні, а також посли країн Європейського Союзу подивились, як працює міська рада. Вони приїхали в Вінницю на запрошення міського голови. Володимир Гройсман провів екскурсію гостям по прозорому офісу та відділу звернень громадян. Розповів про систему, за якою працює адміністративний центр, та розповів про будівництво нових прозорих офісів, які працюватимуть по соціальним напрямкам. Останнім часом суб'єкти господарювання почали масово подавати документи для зміни коду видів економічної діяльності. Ажіотаж люди пояснюють тим, що в них не приймають звітність в податковій та пенсійному фонді, якщо вони не змінять кведи до 1 червня. Однак, за словами фахівців, для цього ще є час до кінця року. Подробиці в матеріалі нашого репортера Марії Супрун.
Ось такі черги щоранку впродовж останніх 2 тижнів вишиковуються в міській раді. Ці люди поспішають змінити коди видів економічної діяльності. Однак, за словами фахівців, цей ажіотаж штучний. За 3 дні за зміною кведів до прозорого офісу прийшло майже 2000 людей. В звичайні дні сюди звертаються близько 700 вінничан.
Ми вважаємо, що така ситуація доволі штучною по одній простій причині. Я розумію, що, скажімо так, вимоги Державної податкової служби на сьогоднішній день є свої, і вони пов'язані з виконанням їх повноважень, але тим не менше ми пропонуємо просто виходити з вимог нині діючого законодавства, а не з вимоги доцільності і якогось прагматизму.
Кожен державний реєстратор останніми днями приймає по більш як 100 чоловік.
Навантаження дійсно збільшилось. Державні реєстратори працюють в нас з 9 години до 18:15. Прийом здійснюється до 17 години, але нам потрібна ця година і 15 хвилин для того, щоб ми мали можливість опрацювати документи юридичних осіб. Фактично можна вважати без обідньої перерви.
В місті Вінниці по штатному розпису міській раді таких державних реєстраторів всього лише 6. Це включаючи начальника відділу. Одна особа на сьогоднішній день перебуває в відпустці. От на 5 чоловік на все місто Вінниця. І замінити їх не може ніхто.
Зараз 15 годин 27 хвилин, і згідно електронної системи черги я викликала клієнта під номером 594. Тобто на цей час ми вже прийняли 594 людини.
За словами державного реєстратора, поспіх зі зміною кведів люди пояснюють тим, що в них не приймають звітність в податковій та пенсійному фонді, якщо вони не змінять кведи до 1 червня.
Всі стали зараз його міняти. Ну, нам в пенсійному моєму бухгалтеру сказали, що треба поміняти, бо не будуть приймати отчетність.
Жодним актом законодавства, жодним нормативно-правовим актом України на сьогоднішній день не передбачено обов'язок суб'єкта господарювання вносити зміни до відомостей, які містяться про них в Єдиному державному реєстрі, і пов'язаних з запровадженням нового класифікатора видів економічної діяльності. Крім того, згідно податкового кодексу, згідно наказу Міністерства фінансів, яким визначений порядок застосування спрощеної системи оподаткування, чітко визначено, що і в свідоцтві, і в заяві вказуються якраз види діяльності за старим класифікатором, який діє до 31 грудня 2012 року.
Платники єдиного податку, які вже змінили кведи, подають заяву на зміну свідоцтва на новий зразок, і в свідоцтві нового зразка вони отримують вже нові види економічної діяльності. Ті платники, які ще цього не зробили і мають право зробити це до кінця року, тобто змінити види діяльності до кінця року, подають заяву і отримують свідоцтво платника єдиного податку нового зразка, але зі старими кведами. І тут треба звернути увагу на те, що ті платники, які протягом року змінюють види діяльності, вони мають подати заяву на внесення змін до свідоцтва єдиного податку. І тому таку заяву вони протягом року після змін видів діяльності будуть подавати до податкової інспекції і будуть вносити зміни в своє свідоцтво нового зразка.
Тим підприємцям, які не хочуть сидіти в черзі по 3-4 години, фахівці радять не поспішати зі зміною кведів, адже для цього ще є час до кінця року. Марія Супрун, Михайло Гуцікевич, телеканал «ВІТА».
У Гайсинському районі податкова виявила підпільний цех з виробництва спиртних напоїв. Фальсифіковану горілку тут робили під виглядом заводської. Податківці знайшли 150 ящиків оковитої, близько 2 тонн спирту, а також підроблені марки акцизного збору.
В ході реалізації оперативно-розшукових матеріалів було задокументовано факт виготовлення незаконне виготовлення лікеро-горілчаної продукції на одній з закинутих ферм Гайсинського району. На сьогоднішній день проводяться слідчі дії, вирішується питання про порушення кримінальних справ.
Сьогодні у місті відкрили ще один центр обслуговування платників податків. Функціонує він на базі Вінницької об'єднаної податкової інспекції, що по вулиці Стахурського. На відкритті прозорого офісу побував Роман Гах.
Ось цей центр обслуговування платників податків став 12-тим та найбільшим, який відкрили в області. Він обслуговуватиме до 50 тисяч людей. Зустрічає клієнтів центру модератор.
Зустрічаю його з посмішкою в першу чергу. Ну і далі розказую, він задає питання, і я розказую йому, куди йому потрібно звернутися.
Люди всі, які знаходяться в цьому офісі, всі високопрофесійні, всі відбиралися, всі тестувалися, кажу, як це є, всі знають податкове законодавство, і кожна людина розуміє, що цей офіс, він має бути лицем служби всієї податкової служби, тобто, перш за все, служби України.
Для відвідувачів тут обладнано вікна для звернень.
Гарний ремонт зробили і умови, надіюсь, будуть комфортнішими. Вирішиться проблема з чергами. Також побачила багато нових відкрито вікон довідкового центру.
Також, отримавши консультацію, платники податків можуть скористатись комп'ютером і заповнити необхідні документи на місці. Окрім цього, є доступ до мережі інтернет за допомогою Wi-Fi.
Податки потрібно сплачувати, а не стягувати. Тому я думаю, що підхід вибраний абсолютно вірний. Ми вже сьогодні маємо один центр адміністративних послуг в місті. Працює також за таким же принципом прозорості міське бюро технічної інвентаризації. Зараз вже відкритий центр обслуговування клієнтів податкової. І ми от спільно з Миколою Васильовичем, я думаю, що 3-4 місяці ми відкриємо ще 3 центри, які будуть надавати послуги як підприємцям, як дозвільних процедур, так і в тому числі і соціальних послуг.
Роман Гах, Олег Літвінцев, телеканал «ВІТА».
Двічі на рік пожежники спільно з працівниками водоканалу проводять перевірку пожежних гідрантів. У місті близько 750 таких гідрантів. Як проходила перевірка у наступному матеріалі.
Ось тут знаходиться пожежний гідрант. А зараз я покажу вам, де його показчик.
Ось його показчик, подивіться, в якому незадовільному він стані.
Згідно правил, пожежний гідрант, тобто пристрій для відбору води з водопровідної мережі, має бути обладнаний ось таким показчиком. У Вінниці половина існуючих гідрантів не забезпечена цими вказівниками. Решта показчиків знаходиться у незадовільному стані.
Це значить, що у нічний час, зимовий час, коли дані гідранти покриті снігом, льодом, для їхнього пошуку потрібно дуже багато часу, а іноді знайти і неможливо їх. Тому це ускладнює ліквідацію пожежі. На ньому вказується номер пожежного гідранта, діаметр водомережі, на який він встановлений, а також відстань у метрах до нього. Ось, наприклад, в даному випадку прямо потрібно пройти 4 метри, наліво повернути 10 метрів, і там буде розміщений пожежний гідрант. У місті Вінниці у 2011 році виникло 1807 пожеж. Кожна третя пожежа ліквідовувалася із залученням додаткової кількості води. Основними джерелами, де забирається вода для цілей пожежогасіння в місті Вінниці, це з пожежних гідрантів. У місті Вінниці їх 745. Ми знаходимося з вами біля пожежного гідранта, який замість того, щоб повинен бути накритий люком, кришкою нормально, він накритий каменем. Показчика також немає його. Пожежники вимушені самі писати, що це знаходиться пожежний гідрант, для того, щоб вони могли знайти його.
Зараз ми встановлюємо пожежну колонку на пожежний гідрант для заправки пожежного автомобіля.
За справність пожежних гідрантів відповідає у Вінниці підприємство, таке комунальне підприємство Вінниця облводоканал. Також і за встановлення, виготовлення показчиків відповідає також дане підприємство спільно з органами місцевої влади.
За водоканалом стоїть питання це ремонту цих пожежних гідрантів на сьогоднішній день, і не тільки на сьогоднішній день, а взагалі. Ми їх ремонтуємо, ми їх обслуговуємо, а показчики відносяться за органами місцевого врядування, тобто за департаментом на сьогоднішній день управління житлово-комунального господарства. Є таке рішення, в якому чітко все прописано. І вони повинні були на протязі 9 року встановити ці показчики. Пройшла весняна перевірка, дійсно виявили 28 зараз несправних. Я думаю, що ми на протязі близького часу їх відремонтуємо.
Роман Гах, Вадим Інжиєвський, телеканал ВІТА.
Нові дерева сьогодні посадили на площі перед міською радою. За словами директора Вінниця Зеленбуду Ігоря Любовського, штамбові клени планували посадити тут одразу після реконструкції Майдану. Але спочатку їх не могли знайти.
Майдан Незалежності чепурять до Дня Європи. Вчора сюди висадили 20 нових туй, а сьогодні висаджують 4 червонолисних штамбових клени.
Дівчатки, не так, не тяніть. Значить, ні, не треба.
Давай ще раз.
Такої Підверх, підверх.
Знімай такого підкоп.
Вище, вище, Світа, руки забери.
А, там горшок.
Вона якраз в горшок попала.
Все, все, все.
Давай, давай, ота, о, давай, давай. Ще сюди трошки, до краю.
Тікайте, я...
Все, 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 все.
Я руки підняла, Холодцю не буде.
Давай цю забрати, давай цю заберемо.
Спочатку по плану було заплановано реконструкцію площі, були заплановані кльони шаровідні. Ми їх не могли ніде в Україні знайти. Зараз тільки ми їх знайшли і зараз ми підсаджуємо. Оці декоративні сливи ми пересаджуємо, а на їх місце буде посаджені декоративні червонолісні кльони.
Це садилося тимчасово, зараз пересаджується на кльон. Міняємо на кльон. Кльон де садиться зразу ж в ґрунт. Це з бордовим листком де кльон і все. Ми його зараз все забираємо, а то пересаджуємо на те місце і все. Він в наших условиях хорошо цей кльон росте. Це привита форма кльона. От яка в нього є штамб який. Це значить, на цьому штамбі вже тільки буде наростати сама шапка. Тобто він доверху, сам штамб, він вже не буде рости. Розумієте? Це він привита. Зараз лиємо води, а потім витягнемо з контейнера дерево і пересаджуємо і все. І це весь такий процес. Потім засипаємо землею, чуть утрамбовуємо і все.
Штамб у кльона доволі значний, практично 3 метри. Такий клен взагалі стоїть 5,5-6 тисяч, а ми їх приобрели по 2,5, це наші друзі нам подарували для міста. Ну, як не подарували, а зробили таку значну знижку.
У нього буде шапка десь в діаметрі до 2,5, отакої, така буде шапка кругла і все. Отак він цей кльон росте. Має такий красивий бордовий листок, хорошо формується, стрижеться, піддається стрижці. Хороші ці дерева. У нас вони хорошо ростуть, так що будуть вони тут рости і все буде хорошо.
Марія Супрун, Володимир Гірявенко, телеканал ВІТА.
О 19:15 у програмі «На часі» дивіться в гостях Вадим Нестерчук, лідер української команди, яка брала участь у перегонах Париж-Дакар. А вже завтра о 14:40 дивіться спецвипуск новин про святкування у місті Дня Європи. Це була вся інформація, якою ми хотіли з вами поділитись. Нагадаю, про події, що відбуваються у місті та області, ви також можете дізнатись на сайті mywin.com.ua. Хай щастить, побачимось. За прогнозами синоптиків, 19 травня хмарно з проясненнями, можливі опади, температура вночі плюс 10, плюс 15, вдень плюс 15, плюс 21.